Дуже довгий час я не подавався на вакансії, бо був впевнений, що не пройду. Коли я отримав свою першу відмову, це було дуже боляче. Потім другу, третю. На п'ятій я вже не вірив, що отримаю офер. Кожна відмова здавалась мені знаком, що ти не туди лізеш, це не твоє, якщо тебе не беруть, значить, ти слабкий. І я почав знову перероблювати резюме, знову портфоліо і відкладати відправку заявок. А потім я зловив себе на думці: я боюсь не відмов, я боюсь визнати, що я не ідеальний. Але ж я тільки починаю, я й не маю бути ідеальним. І поки я це не прийму, я не зрушу з місця. З того моменту я вирішив: кожна відмова – це ще один крок. Це не вирок, це частина процесу. Іноді рекрутери просто не бачать твого потенціалу. Іноді ти сам не даєш їм це побачити. Але щоразу ти будеш вчитися. Ти не уявляєш, скільки людей здались на третій спробі, хоча успіх чекав їх на п'ятій. Не зупиняйся, колекціонуй відмови, бо кожна відмова – підтвердження, що ти йдеш вперед, а не стоїш на місці. Тільки це важливо.